Ваше Високопреосвященство, Владика Августин, керуючий Львівською Галицькою єпархією, шановний Юрій Олексійович, пан голова Олег Олексійович, дуже сердечно всі, дорогі отці, сердечно всіх вас вітаю на нашому такому прекрасному сьогоднішньому зібранні, дуже, перш за все, важливому. Вже вдруге наша єпархія проводить подібний захід. Перший, що відбувся восени минулого року в Нововолинську, був присвячений проблемам сектантства і, зокрема, тоталітарному культу Свідка Єгови. Ми всі були присутні, і я думаю, що із цього всього ми почерпнули якнайбільше і найважливішого, особливо для нашого пастирського життя, так і для нас, православних християн. Сьогодні ми зібралися в місті Ковелі для участі в духовному освітньому форумі, присвяченому небезпеці магії та окультних практик. Обрана тема є злободенною і болючою. Це нам без таємниці всім відомо. Незважаючи, що на дворі 21 століття, вік неймовірного розвитку науки та інформаційних технологій, все ж окультизм, магія та споріднені з ними практики широко поширені в сучасному суспільстві і становлять загрозу його духовної небезпеці. Із часів безбожницької радянської влади наше суспільство було позбавлене повноцінної духовної освіти. Така ситуація залишається і тепер. Замість традиційних християнських цінностей світ заполонили духовні сурогати та підміни. Достатньо зайти в будь-який книжковий магазин, особливо в інтернет, магія, сонники, гороскопи, методи очищення карм, феншуй – усе це користується неабияким попитом. Хто це купує і практикує? Це ж, напевно, ті, хто є навколо нас, це наш ближній, наші прихожани, наші близькі та знайомі, члени нашого суспільства. Слова «потомственна відьма і спасителька», дуже це ми чуємо, вже не лякають наших співвітчизників. Ми вже звикли до них, тому що їх рекламою переповнені дешеві газети та журнали, а деколи особливо місцеве телебачення. На це треба особливо місцевої влади звернути увагу. Коли лікар у білому халаті каже важку форму, зверніться до знахарів чи екстрасенсів, це вже, ви знаєте, стало таке повсякденне, на це навіть уваги не звертають. На жаль, занепала людська природа завжди, на жаль, занепала людська природа завжди прагне духовних видовищ, ефектів чудес та знамень, не бажаючи при цьому задаватися питанням про природу таких чудес, вникати в їх духовну сутність.
Християни подекуди забувають, що, прийнявши Христа, ми покликані розкривати в собі не таємничі здібності, ауру або біополя, а образ Христа, являючи ті духовні чесноти, до яких закликає Євангелія кожного християнина. Шукати треба не уявних чудес, а Царства Божого. Шукати не спасіння від порчі, а спасіння від гріха. Ну і, мабуть, і боротьби з гріхом, тому що втікати вже від гріха запізно. Проблема була б не менш гострою, якби подібні сумнівні явища залишалися чужими і зовнішніми нашої церкви. Але ця спокуса вже давно активно проникає всередину церковної огорожі, намагається підмінити собою істини духовні практики. У які дні переповнені наші храми, дорогі браті і сестри, дорогі отці, це коли ми щось освячуємо, воду, мак, те, що можна скуштувати, чим захиститися від чародіїв, злого ока та інших страхів. У свідомості багатьох людей святині – це лише побічні обереги, а молитви – побічні заговори. І деколи практики особливо відчувається це як по своїй, можливо, несвідомості або по своєму такому легкій думці, і деякі духовні практикують. Багато православних залишається непомітно, залишається номінально в церковній огорожі, поєднують церковну практику з антихристиянською окультною. Величезна кількість послідовників Ольги Асауляк, графіни Маковій, з якою я особисто знайомий ще із попередньої єпархії, тому що там дуже це вкоренилося, подібним їм щиро вважають себе православними християнами, причащаються Христових тайн, але дуже активно беруть участь у цих зібраннях, як і у церковних православних, так особливо і у них. Роль і відповідальність священнослужителя в духовному навчанні і вихованні Христового стада незаперечно величезна. Диявол, користуючись розгубленістю пастирів, викрадає стадо Христове. Сподіваюся, що у вище згаданих явищах основною причиною є не злий свідомий умисел, а неосвіченість також і людини. Вірю, що наш духовний освітній семінар допоможе подолати цю неосвіченість та з поміччю Божою ми подолаємо ці духовні загрози та виклики, які поставлені перед нами. Перш за все, закликаю Боже благословення на цю велику прекрасну працю, і щоб ми всі, виходячи із цього прекрасного залу, почерпнули як і для себе, і передали, перш за все, і для наших пасомих.
І хай в цьому нам допоможе Бог. Прекрасної, хорошої праці, натхнення і всього самого найкращого бажаю. Спасибо.